Я уже на подходе 10 метров. Я кину гранату, говорю, я его сейчас подорву, подойду, если не успеете за 10 минут.
На спецлінію 102 надійшло повідомлення від невідомої жінки про те, що вона винашує намір кинути гранату в опорний пункт поліції, який розташований в місті Полтава. Також повідомлено, що граната знаходиться в неї в кишені.
Коли слідчо-оперативна група прибула для обстеження приміщення, виявилося, що нетвереза громадянка вимагає відпустити її знайому, яка начебто знаходиться у приміщенні, розповідають у поліції. Крім того, жінка нецензурно висловлюється і погрожує кинути гранату.
Близько 10-ї години я почув стук в вікно, відкрив штору і побачив, як невідома громадянка кусочок скла кинула в моє вікно.
Жінку правоохоронці невдовзі наздогнали. При ній був телефон, з якого вона дзвонила з погрозами використати гранату. Та замість снаряду поліцейські знайшли у кишені затриманої зелене яблуко.
Вот граната, которая понты влияет на все. Это понты называется, там, где надо. Напугала участкового хотела. Я ему стукнула в окошко стеклом, оно не разбилось.
Нині особу жінки правоохоронці встановили. Незабаром вона відповідатиме перед законом і, ймовірно, потрапить за грати від 2 до 6 років.
Хочу звернутися до мешканців та гостей нашого міста. Якщо хтось вступить в конфлікт з законом, вони неодмінно будуть притягнуті до відповідальності.